Доброго вечора. Хочу показати ось за один рік, які саджанці черешні виростають на підвої якісному ВСЛ-2. Весною це ще була брунька. Це всі черешні якісні. Ну, то есть сортові. Ну, у зріст вони були б біля 2 метрів, але я зробив літню прирізку, через це вони десь метр <coughs> 50. Уже бокові гіллячки повністю випущені. Тобто в осінню посадку на той рік, може, деякі. Ну, обично на третій рік вони цвітуть. Нормально цвітуть і закладають перший врожай. Одиничні можуть бути екземпляри, коли заложується врожай на другий рік. Тобто оце цей рік садиться і на той рік вже будуть ягоди. Все, до побачення. Якось оце так. Кому сподобалося, не забуваємо.